19-та година канал 1+,1 Плюс мовить в об'єдному марафоні. І зараз знову новини від ТСН четверо загиблих і вже дев'ятеро поранених у кривому розі на Дніпропетровщині. Закінчили рятувальні роботи на місці ворожого влучання, балістикою Росіяни поцілили по місту близького півдня. Вибух пролунав одразу після сигналу тривоги. Люди не встигли сховатися. Під приціл потрапив місцевий коледж. Аби врятуватися, учням доводилося вистрибувати з вікон. Також понівечена житлова забудова, побито чотири багатоповерхівки, 17 приватних будинків з десяток. Авто потерпілих та загиблих. Сусіди знаходили просто неба. Зараз п'ятеро поранених в лікарні. Їхній стан тяжкий. Ворожі каби вже дістають східної громад Дніпропетровщини. після просування окупантів. Перші влучання авіабомб зафіксували в Новопавлівській громаді. Вона наперетині трьох найгарячіших напрямків фронту. Гуркіт снарядів тут лунає цілодобово. А от авіабомби раніше сюди не долітали. Днями ж вони розтрощили зо два Десятки хат, залишили громаду без лікарні, сільради та столітнього млина. Із громади, від якої до ворога не більше 10 кілометрів повернулася кореспондентка ТСН Анастасія невірна розтрощений центр колись затишного села. Від більшості будівель залишились самі руїни. Б'ють по чому? Хоч би там що, а там нічого не вну. Саме стара старе здання. зачем його розбили? Я не, не зрозумію. Пан Сергій живе у Новопавлівці від народження. Каже, цьому млину понад сотня років вцілів у Другу світову, а от вторгнення сусідів не витримав. Їздила сюди, з усього району муку молола. У нас тут раніше приїжджали із Донецької області, мололи муку. Ну, а працював він до досліднього пошти. затрималась на роботі на кілька хвилин. Це і врятувало їй життя. Пані Ольга, керівниця тутешнього відділення Укрпошти, саме збиралась виходити на двір, як вибухова хвиля кинула на підлогу. То була ворожа керована авіабомба. Одна з перших. Все стекла, все оце падало, тріщало. Грохот страшний стояв. Я не могла зрозуміти, де це. Трапилася і не могла зрозуміти, куди мені чи це буде падати на мене все. Після влучання авіабомби пані Ольга серйозно задумалась про виїзд. Зупиняє одне. Я не можу бросити це, цю роботу. То, що пенсіонери, то що вони ждуть пенсію, то що вони ждуть щось, ну як бросить людей? Будемо надіятися, що буде краще. Новопавлівська громада на самому сході Дніпропетровщини клином врізається у сусідню Донецьку область. А на півдні окуповані запорізькі села. Лінія фронту наближається одразу з кількох боків. Там ми маємо велику Новосілку, Це строго на південь, на південний схід. Ми маємо. Курахове і прямо на схід ми маємо Покровськ. тут. Постійний гул ворожої артилерії, але руйнівні наслідки керованих авіабомб селяни побачили саме після нового року. 7 січня ми отримали прильот чотирьох кабів. Дуже сильно постраждало сільгоспідприємство, і оце ми 11 січня. Маємо прильот в центральну частину двох кабів. Як наслідок зруйновані понад два десятки будинків агропідприємство, сільрада, пошта, крамниця та лікарня. Понад три тисячі людей залишились без медичної допомоги. Воно опинилося між двома кабами, скажімо так, і справа і зліва, і повилітали від. Вибухової хвилі всі вікна, внутрішні двері, частково постраждало обладнання. Саме після цих прильотів у селі почали гомоніти, коли і куди виїздити. Більшості їхати немає куди. Куди виїздити? У мене нема так і далеко родичі, що можна було виїхати туди. А так, куди я від своєї школи дінуся. Я тут директором провела 17 років. Куди ми з селяни поїдемо? на нашу пенсію? Так що Сидимо до посліді. Ми ще тримаємося. Поки буде робота, будемо старатися держатися якось. А далі хто його знає. Евакуацію у Новопавлівці та сусідніх громадах поки не оголошували, але жителі зізнаються, розраховують лише на себе. У кого є можливість підшукують житло подалі від лінії фронту. Утім, до останнього вірять, що їхати з рідних домівок не доведеться. Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Дніпропетровщина, ТСН 1+,1, марафон. Єдині новини. Передавала росіянам дані про військові ешелони на Полтавщині. Затримали бухгалтерку «Укрзалізниці». Жінка пересилала секретну інформацію про маршрути, розклад та вантаж військових потягів. Найбільше окупантів цікавило. Коли йде, перевозять бронетехніку та боєприпаси для української армії. Зв'язок із ворожою спецслужбою відбувався через її чоловіка, бойовика російських окупаційних сил. Той воює на боці противника на східній ділянці фронту, щоб отримати розвіддані. Посадовиця використовувала службову документацію, а ще розпитувала своїх колег. За даними слідства, фігурантка проживала в окупованій горлівці до 2014 року, але після захоплення міста перебралася до Полтави. Чоловік залишився на Донеччині і долучився до військових угруповань агресора. Зараз жінка перебуває під вартою, їй загрожує довічне із конфіскацією майна. Колію під час руху військового ешалону підірвали диверсанти на Рівненщині. Ворожих агентів служби безпеки затримала відразу після теракту. За інструкцією окупантів вибухівку виготовили двоє місцевих жителів, заклали її під рейки та дистанційно активували таким чином за вказівкою. Ворожої спецслужби планували порушити логістику постачання оборонних вантажів на передову. Втім, не вдалося співробітники служби безпеки завчасно зупинили потяг. Ні, люди, ні вагони, ні вантаж не постраждали. Після ремонту залізничного полотна військовий ешелон рушив далі. Підозрюваних у співпраці з окупантами затримали замість обіцяної російської ФСБ винагороди Вони можуть отримати довічне. Ними виявилися двоє місцевих жителів віком 30 та 32 роки, які хвороб завербував через телеграм-канали. Під час обшуку у затриманих правоохоронці вилучили елементи саморобних вибухових пристроїв та мобільні телефони із доказами підривної діяльності на користь РФ. Підроблені документи спроби нашкодити собі та допомога від українських лікарів цього тижня. В Курській області в полон потрапили. Перші північно-корейські солдати військовим лікарям передусім доводилося стежити, щоб ці перші надважливі полонені не вкоротили собі віку. Кореспондентка КТСН Наталя Нагорна про всі подробиці зараз ми знаходимося у підземеллі на Сумщині. Саме тут розмістилася передова хірургічна група, яка надала допомогу першому полоненому корейцю. Ви напевно вже бачили цього північнокорейського солдата, коли був у камері. Але з поля бою на Курщині його привезли сюди, у польовий шпиталь. На сумщині поранений полонений корієць лежав у нас на цьому столі. Травматолог Ігор Анатолійович каже, краще запам'ятав поранену ногу, аніж самого полоненого, і переконує, не здивувався такому пацієнту. Це колись мало бути мало настати, бо в принципі, по інформації, вони вже давно тут. На цьому напрямку перші фото полоненого теж були зроблені тут. На грудях жетон смертник і військовий квиток без світлин. Там вказано рік народження, 1998. Місце народження Республіка Тива, цивільна спеціальність кравець неодружений. Антоніан, мабуть, чи Антонін, Це по документах ті, що були при ньому. Ані російською, ані англійською, він, звісно ж, не говорить. І, звісно ж, на відео Північнокореєць виглядає переляканим. На Курщині північні корейці вже воюють з кінця минулого року, але їх вкрай складно взяти у полон. Поранені, як правило, роблять усе, аби не здатися живими. Цей, імовірно, саме через це й переживає. Ми себе трошки захистили, зв'язавши йому руки, щоб можна було оглядати, бо він чинив спротив тут. Трошки щось там розказував нам. На фотографіях він з перемотаними руками це такий спосіб зберегти йому життя. Були такі випадки, що вони самі собі надають шкоду і для того, щоб не попадати в полон. Це не типова доля північно-корейського солдата на Курщині. Вони йшли на штурми великими групами на відео з дронів. Загиблі так і залишаються у посадках. Ми його вдягнули, зразу сказали. Був перекладач Google. Ми зразу сказали, що йому ніхто не надасть шкоди, щоб він був спокійний. Ми його вдягнемо і потім передали його далі. Другому полоненому північнокорейцю корейцю допомогу надавали вже на іншому стапункті. пункті. Тепер це ще одна частина цієї божевільної війни, в яку ще не так давно неможливо було б повірити. Українські медики на Сумщині рятують життя північнокорейському солдатові, який потрапив в полон на Курщині. Наталя Нагорна, Ігор і Віталій Овсяніков та Максимо Смірко. ТСН, один плюс один марафон. Єдині новини. Фіктивні довідки для зняття з військового обліку виготовляло подружжя в Києві організаторів злочинної схеми, які мали зв'язки в кількох лікарнях ВЛК та МСЕК і створювали призовникам усі підстави для уникнення військової служби. Нацполіція затримала на гарячому сімейна пара організовувала фіктивну шпиталізацію до лікарень і сприяла встановленню інвалідності та подальшому знаттю з військового обліку. Вартість повного пакету послуг стартувала від 25 п'яти тисяч доларів з однієї людини. Під час обшуків вдома знайшли 250 тисяч доларів, 56 тисяч євро і близько 500 тисяч гривень готівкою. Тепер подружжю загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на термін до 8 років із конфіскацією майна. Обговорили питання торгівлі і Тіктоку. Дональд Трамп провів телефонну розмову із Сі Цзінпіном. Обраний президент США охарактеризував дискусію як дуже хорошу як для Пекіна, так і для Вашингтона. А ще написав, що сподівається вирішити багато проблем разом. Серед тем, які лунали на переговорах: торгівля, наркотики і тікток у Штатів із КНР дуже напружені відносини, і саме тривають дискусії щодо заборони Тіктоку по всій країні через побоювання передання даних Китаю. Верховний суд. Вже дозволив такий крок, а ще Трамп погрожував запровадити мита в розмірі 60% на усі китайські товари. До речі, попри всі розбіжності, американський політик запросив Сі Цзіньпіна на свою інавгурацію в понеділок, але лідер Піднебесної відмовив, а замість себе делегує віце-президента. Ізраїльських заручників, захоплених угрупованням Хамас, можуть звільнити вже цієї неділі. Саме тоді може набути чинності перемир'я у війні, що тривала на близькому сході 15 місяців. Угода яку ізраїльська влада і хамас підписали за посередництва Катару і США, передбачає кілька етапів звільнення заручників на першому, можливий обмін 33 із них це. Переважно літні люди, жінки, діти. Утім, наразі невідомо чи всі з цих заручників живі, чи йдеться також і про передання тіл загиблих у відповідь. Ізраїль звільнить певну кількість палестинців. Відомо, що це 260 людей, засуджених до довічного ув'язнення, та приблизно тисяча затриманих після подій 7 жовтня 2023-го. Тоді бойовики Хамасу напали на Ізраїль, вбили 1200 людей. А дві з половиною сотні взяли в полон у відповідь. Ізраїль розпочав військову операцію в секторі Гази. Забрати звідти війська він, начебто, може в межах другого етапу перемир'я. А от третій етап буде відновлення гази, на яке може піти багато років. Книгу список, у які 645 імен українців, зниклих безвісти та полонених передали папі римському в Ватикані. Зробили це під час аудієнції в Понтифіка, дружини та сестри військовослужбовців з ініціативної групи Жінки ТРО у книзі імена тих, хто потребує. Негайної допомоги чи з'ясування їхньої долі також Франциск прийняв у подарунок наш прапор та українську ляльку мотанку з крилами синього та жовтого кольорів. Після того жінки ТРО долучилися до мітингу перед міністерством закордонних справ Італії. Передали звернення міністру Антоніо Таяні разом із списками зниклих безвісти українських військових. Учасники акції просили італійських дипломатів вплинути на міжнародні гуманітарні організації в свої. Країні подробиці розповіла ТСН учасниця аудієнції Марина Богош. Вона шукає відразу двох безвісти зниклих братів. Дуже символічно було вручення нашого прапору до папи. Є фото, на якому він його обіймає і цілує. Надіємось на те, що ці списки будуть опрацьовані і наші рідні повернуться з полону і будуть в безпеці, тому що в нас досі є нерозуміння, чому ми не можемо згідно Женевських конвенцій отримати звістку про наших рідних.